Ламікон Обирай, скажи грибку, прощавай. спонсор показу. Формат. протягом двох років повномасштабної війни, як підрахували в організації об'єднаних націй, загинуло більше 10,5 тисяч цивільних, ще майже 20 тисяч поранені. Хоча реальна кількість втрат більша. І вперше від початку великої війни кількість загиблих українських військових днями озвучив Володимир Зеленський. Він назвав цифру 31 тисячу полеглих, кількість поранених. Не озвучують та їх у рази більше. Найважливіше для воїна знати, що навіть найважче поранення не позбавить його функціоналу. І зараз ми хочемо розказати про унікальні операції остоінтеграції встановлення біонічних кінцівок при надвисоких ампутаціях, які ще два роки тому були неможливі. А зараз їх уже роблять в Україні і роблять успішно. Кілька місяців тому ми знімали таку операцію. Ну і зараз наша Дар'я Цесарок знову поїхала до шпиталю, аби побачити. Результати і, власне, реабілітацію. Як бійці вчаться керувати біонічними протезами? Під бахмутом дрон побачив і нас почали накривати вогнем. І сталося те, що сталося. І на Луганщині. Танк потрапив за два метри від мене. Я прийняв правою стороною, коли намагався в бліндаж залізти уламки. Ще рік тому настільки високі ампутації були для пацієнтів, ледь не вироком, бо встановлювати протез просто нікуди, а отже, шансів повернутися до життя повноцінного мінімум. Але зараз все змінилося кардинально. Має бути дуже гарний контакт, щоб датчики нормально прилягали. Реабілітолог Ярослав чіпляє їх там, де у Сергія залишилися активні м'язи: частину біля грудей і кілька на спині, аби вже за кілька хвилин він міг зробити свої перші рухи рукою біонічною. Підняти. Оп! Давай назад. Закрыто. Цей протез тренувальний і навчитися ним керувати не просто потрібні надзусилля. Допомагає спеціальна програма. Намагаємося знайти найкращі місця там, де будуть датчики, знімати з шкіри самі найкращі показники. Щоб е пацієнтам було легше управляти протезом. Тренується Сергій щодня по кілька годин, майже без відпочинку, адже попереду іще ще одна операція. Вже після йому встановлять протез постійний. Це надихає, надає. Е Сил займатися, і те, що я все-таки зможу відновити функціонал відсутньої руки, це неймовірно, але після відновлення Сергій повернеться у армію. Зрештою, і у 22-му він, хоч і був непридатним по здоров'ю, став на захист рідної Київщини. Мої усі куми, усі друзі, мої усі побратими. Воюють, а я буду дома. ну це не це не діло. Олександр теж пішов на фронт добровольцем. Боронив Донеччину, і там же потрапив під шквальний вогонь. Війна це жах. Це, це зруйновані будинки, це зруйновані долі людей. Це це безглуздя, люба війна. Але це наша земля, і ми повинні її відстоювати. Цілих шість годин із турнікетом на руці Олександр чекав, поки побратими вивезуть його з поля бою. Та, попри усі намагання врятувати кінцівку, медикам не вдалося. Я її залишив там, да, її віддав для того, щоб жили інші люди, і для того, щоб для того, щоб захистити мою батьківщину. А далі стабілізаційний пункт, лікарня і ампутація. От саме через такі випробування щодня проходять наші бійці. «23 рік нам приніс більше 10 тисяч ампутантів. Ворог більше став застосовувати артилерію, ворог не дає виконувати медичну евакуацію, турнікетний синдром. Стало більше складних ампутацій. Донедавна наші лікарі за такі тяжкі випадки не бралися, тому підключати довелося фахівців іноземних технологію протезування складних ампутацій розробив шведський лікар Рікард Бронемарк. Це прізвище відоме на увесь світ. Його батько Пер Інгвар започаткував використання титанових імплантів у стоматології. А син продовжив справу вже у травматології. Ця система дає значно більшу стабільність і рухливість військовим, які втратили на війні свої кінцівки. Ось як це відбувається на столі. Сергій його руку якраз рятує професор Бронемарк. Імплант вживлюють просто у кістку. Оперувати вже навчилися і наші хірурги. Щоправда, це дуже дорого. Такі операції вже зробили для 26 військових. Вартість однієї 22 тисячі євро. Після реабілітації їх протезуватимуть. Недешеві і самі протези, біонічні руки, які так потрібні нашим героям Сергію та Олександру, вартують по 4 мільйони гривень кожна. І ваші 5, 10 або 20 гривень дадуть хлопцям шанс узяти в руку чашку, набрати повідомлення або ж обійняти кохану. Реквізити ви зараз бачите на своїх екранах. Дарія Цесарок, Олександр Петровський. Ми Україна, марафон. Єдині новини.